Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Послухайте, чим буде ознаменовано наступний тиждень. сьомого квітня – Всесвітній день здоров'я. восьмого квітня – День працівників військових комісаріатів. Міжнародний день ромів. одинадцятого квітня – Всесвітній день боротьби з хворобою Паркінсона. Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. дванадцятого квітня – Всесвітній день авіації та космонавтики, Всесвітній день рок-ролу, День працівників ракетно-космічної галузі України, День скаута в Україні. тринадцятого квітня – Вербна неділя у православних і католиків. Песах, Пасха – найдавніше єврейське свято. Перша повня після весняного рівнодення. А в ці дні народилися сьомого квітня шістдесят років від дня народження Едуарда Драча, українського барда, поета, бандуриста, рок-музиканта. Народився в Кривому Розі. шостого квітня п'ятдесятип'ятилітній ювілей відзначає співачка та композиторка Ірина Білик. Народилася в Києві. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року з'явилась на світ поетеса, перекладачка Тамара Коломієць. Народилася у місті Корсунь-Шевченківський на Черкащині. дев'ятого квітня народився актор театру і кіно, режисер Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка Олег Мосійчук, який відзначає шістдесятип'ятилітній ювілей. Народився на Січеславщині. восьмого квітня дев'яносто років тому вийшов на екрани шедевр світового кінематографа фільм Олександра Довженка «Земля». дванадцятого квітня, дванадцятого квітня дев'яносто років від дня народження Мирослава Поповича, українського філософа, академіка Національної академії наук України, педагога, народився на Житомирщині. Свого часу Мирослав Попович працював вчителем в Золотому Потоці біля Бучача.
Цими днями п'ятдесятилітній ювілей відзначив актор Тернопільського академічного драматичного театру імені Шевченка, заслужений артист України Андрій Малінович. А десятого квітня, п'ятнадцять років тому, сталася авіакатастрофа під Смоленськом, де загинули тодішній президент Польщі Олександр Качинський та багато інших високопосадовців країни. сьомого квітня – Всесвітній день здоров'я. Найцінніший скарб кожної людини – її здоров'я. Тож бажаю вам доброго здоров'я, шановні телеглядачі. Здоров'я та щастя ходять поруч. Дев'ять десятих нашого щастя залежить від здоров'я. Здоровий убогий набагато щасливіший від хворого багача. Щоб довго і продуктивно жити, потрібно мати добре здоров'я. Люди, які шанують і піклуються про себе, почувши якісь недомагання, звертаються до лікаря за три дні до появи хвороби. А переважна більшість недбалих, і особливо чоловіки, за три дні до смерті. Така наша реальність. В школі нас вчать усякої всячини, але бути здоровим і вести правильний спосіб життя майже ні. Здорові живуть довго. Один з вчених досліджував, опитуючи майже дві тисячі осіб, довгожителів від сімдесяти п'яти до ста літ, про їхній спосіб життя і зробив такі висновки. Здебільшого респонденти різних професій та зайнятості відповідали про швидкоплинність життя, незважаючи на роботу, посади, гроші, сімейні обставини. Як тут не згадати Ліну Костенко? Не час минає, а минаєм ми. Тому цінуймо кожну хвилину свого життя, урізноманітнюймо її, не псуймо своє здоров'я порожніми вбиваннями часу, беззмістовними довгими розмовами, сидіннями в компаніях, азартами і фанатизмом, гонінням за великими грішми. Все це виснажує людину, руйнує нервову систему, а переважна більшість хворіб від нервів, бо нерви псують душу і тіло. Пам'ятайте, що життя коротке.
Це одне із правил, яке треба знати. Твій день народження – це та мить, коли Творець послав тебе на цю землю. Твій день народження – це і твій приватний новий рік, твоє Різдво. Відзначайте його насамперед молитвою, подяки за кожен прожитий рік і день, адже рік на рік не подібні. А тому, якщо маєте можливість, урізноманітнюйте це свято у різних місцях по-іншому, ніж минулого разу. Щоб бути здоровим, робіть те, що вам до душі. Примусова скучна робота забирає сили і здоров'я. Ставтеся до свого тіла так, ніби збираєтеся його використовувати сто літ. Будьте оптимістом навіть у найскладніших ситуаціях. Не шкодуйте за тим, що не вдалося, воно було не вашим. Не пов'язуйте своє життя з чимось. Будьте щасливі, не зважаючи ні на що. Любіть себе, світ навколо себе. Вивчайте свої можливості і будете здорові та щасливі. Від сьомого квітня вся природа набирає сили, особливо трави, первоцвіти, розпускаються дерева, співають пташки. Намагайтеся побути на природі, відчувши її силу і красу. Постарайтесь постояти біля квітучого рясту. Хто топче ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть. Обійміть дерево в саду або в лісі чи в парку. Жінкам бажано липу, а чоловікам дуба або бука, спиною притулившись до них. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці. Повня настане в неділю тринадцятого квітня о другій годині двадцять одній хвилині. Всі дні тижня передбачаються середніми для вирішення справ, окрім вечора дванадцятого квітня та неділі тринадцятого. Повний місяць може повпливати на метеозалежних людей. Овен, ви прагнете визначеності та стабільності у своєму довгостроковому майбутньому? Побудуйте чіткий план дій і тільки після цього зробіть перший крок. Телець. Цього тижня ви будете прагнути до зростання і розвитку. Вам важливо відчувати, що вас цінують, дають можливість розкрити потенціал і що ви зможете досягти вищого рівня. Близнюки, те, що ви дізнаєтеся цього тижня, може визначити ваш майбутній шлях, тому не дозволяйте оминати важливі питання. Будьте прямими та вимагайте такої ж прямоти у відповідь. Рак. Ви особливо чутливі до негативної енергії, напруги або навіть злих намірів. І зараз це відчувається в повітрі, і ваше головне бажання – позбутися цього. І у вас є можливість зробити так. Лев. Цього тижня ви можете змінити своє особисте життя. Тиждень вам обіцяє початок чогось щасливого. Діва. Ви хочете розв'язати стару проблему, яка знову з'явилася в житті. Вам набридло ігнорувати її, і ви хочете, щоб ця ситуація нарешті завершилася раз і назавжди. Терези. Цього тижня будьте готові до компромісів, угод, перемир'я та об'єднань з тими, з ким у вас були розбіжності або невисловлені образи. Скорпіон. Цього тижня оптимізуйте свій графік і рутину, розважайте себе, делегуйте прості завдання. Уникайте зайвих дій, щоб цей тиждень був максимально спокійним. Стрілець. Є хтось або щось із вашого минулого, за ким ви справді сумуєте і хочете знову воз'єднатися. Настав час діяти. Козоріг. Зосередьтеся на своїх ідеях. Незалежно від вашої мети цього тижня, націльтеся на її досягнення. Вам вистачить креативності. Водолій. Останні кілька місяців ви хотіли отримати чітку відповідь на важливе питання вирішення тієї чи іншої проблеми. Цього тижня ви отримаєте бажаний результат. Риби. Риби – один із найкреативніших знаків зодіаку. Зараз ваше бажання знайти спосіб висловити свої ідеї та емоції. Експериментуйте з різними методами, техніками та практиками. Побачимось!